Біла ружа. Українська народна казка.
Жив собі господар, у якого було три доньки. Він дуже-дуже їх любив. Одного дня зібрався їхати на ярмарок. Доньки його обступили і почали просити, аби купив їм подарунки. Я хочу, тату, намиста, попросила старша. А мені привезіть перстень, сказала середуща. А найменша мовчала. А тобі що, донечко, спитав? Купіть білу ружу. Поїхав він на ярмарок, дещо продав, дещо купив, не пошкодував грошей на намисто й перстень. Але для найменшої не міг купити подарунок, бо білих руж ніхто не продавав. Вертався невдоволений додому. Сидить на возі, журиться. Підійшла до нього якась бабка. Чому ти такий сумний? Та як не сумувати, коли найменша донечка просила, аби купив їй білу ружу, а таких квіток на ярмарку нема. Бабка й сказала: злізай з воза й ходи зі мною. Повела його до брами і щезла. Брама в нього прийняла батіг і розчинилася. Він пройшов до другої, та зняла з нього капелюх і теж розчинилася. За третьою брамою чоловік опинився перед чарівним квітником, якого ще не бачив. Там цвіли білі ружі. Ох, яка краса! Ото втішиться моя донечка, сказав собі, нахилився і зірвав одну квітку. Але його схопило щось за руку і не пускає. Придивився добре, а то якесь страховисько. Пусти руку, бо тебе шлях трафить. Не кричи, то не допоможе, відповіло страховисько. Чого ти причепилося? Будь розумний, мовило страховисько. Поклянись, що дівчина, для якої зірвав білу ружу, прийде завтра до мене. Інакше я не відпущу. Буду вічно тримати тебе, а твоя донька через три дні вмре.
На тобі, чоловіче, два лиха. Мусив погодитися. Клянуся, що прийде. Страховисько відпустило руку. Чоловік поїхав додому, пороздавав дівчатам подарунки, а сам ходить ні живий, ні мертвий. Як віддавати чудовиську найдорожчу донечку? А чого ви, тату, зажурилися? Питають доньки. Та як мені не журитися, коли я поклявся, що найменша піде до страховиська, яке дало цю білу ружу. А я не боюся його, тату. Їдьмо завтра ж, сказала найменша. Вранці він повіз свою донечку до страшної брами. Вона сама розчинилася, дівчина пішла до другої брами, а батько лишився на вулиці. Квітника вже не було, а лише сходи, що вели до прибраної кімнати. Дівчина сіла собі на стільця і чекає. Раптом поріг переступив бородатий дід із закрученим носом. Страшний, гидкий, аж тяжко дивитися. Став перед дівчиною і спитав: «Ти можеш мене покохати?» Дівчина відвернулася і відповіла: «Ні, не можу». Дід похнюпився і вийшов. А другого вечора пришкандибав знову, ще страшніший. «Ти можеш мене покохати?» «Ні», – відповіла дівчина. Сльоза покотилася по довгій бороді. Він не сказав більше ні слова і покинув світлицю. І третього вечора старий не спізнився, став на порозі, як три нещастя, і почав просити: «Покохай мене, вродлива дівчино». Вона мовчала. Дід чекав. Сльоза за сльозою котилася по довгій бороді.
Дівчина повернулася до нього і вимовила тихо. Я можу тебе покохати. В ту ж хвилину, як це сказала, дід став білим голубом. Злетів і сів на її плече. Він умів розмовляти людською мовою, розповідав про своє щастя і дякував, що дівчина його покохала. А їй весело було з тим голубом. Та якось вона сказала йому: «Я хочу бачити своїх сестер та тата. Пусти мене, голубе, до них». Голуб відповів: «Я тебе пускаю, але маєш вернутися рівно в ту хвилину, коли сонце буде на одну п'ять від заходу. Як не прийдеш, то мені буде велика біда. Я дам тобі квітку, як вона зів'яне, то знай, що я вмер». Я прийду, голубе, обіцяла дівчина. Голуб ще сказав: може статися й таке, що застанеш мене неживим. Не бійся і не плач. Проколи голкою свій мізинець і впусти цяточку крові на моє чоло над праве око. Дівчина погладила голуба, взяла квітку і пішла до тата. Сестри втішились, що вона жива і весела, і дуже здивувалися, що її чоловік – голуб. Наймолодша набулася зі своїми рідними і почала збиратися в дорогу. А сестри не пускали, просили ще побути. Чорні хмари покрили все небо і сховали сонце. Дівчина й не знала, коли їй треба йти. Уже звечоріло, а вона була в дорозі. Квітка в руках зів'яла. Дерева шелестіли. Нащо обманула голуба? Він умер від туги за тобою. Ластівки літали над головою і щебетали. Голуб умер від туги за тобою. І потічок журно дзюрчав. Умер, умер. Дівчина побігла до світлиці. Голуб не сідав їй на плече. Він лежав мертвий на вікні. Визирав мене, сказала. Чекав і не дочекався.
Дівчина взяла голку і проколола собі мізинець. Цяточка крові впала голубів на чоло коло правого ока. І в ту ж мить перед нею виріс із землі дуже файний парубок. Стояв перед нею, як молодий явір, веселий, як сонечко. Пригорнув її до грудей і каже: «Ти перемогла чари злої чарівниці і врятувала мене від смерті. Будь мені за жінку». Дівчина дала йому руку і сказала: «Ходім до мого тата, хай він нас благословить». Пішли. Батько й сестри тішилися, як малі діти. Зробили таке весілля, що в селі зроду віку подібного не бачили. І молоді потім собі жили, як двоє голуб'ят, у любові й злагоді. Ніякої гризоти не знали. Може, й тепер живуть.